Four, three, two, one, zero. Слава Україні, шановні мешканці та захисники півдня України. Обстановка в операційній зоні на південно-бузькому напрямку напружена та динамічна. Сили оборони продовжують активні дії, закріплюються на вивільнених територіях, утримують ініціативу та контроль. Противник намагається підтягувати резерви, в тому числі сформовані з нещодавно мобілізованих, водночас потерпаючи через порушення логістики, нестачу боєприпасів, засобів захисту, не маючи успіхів на фронті, тероризувати та талови населені пункти. Та цивільних громадян протягом ночі щільно обстріляно Нікопольський район Дніпропетровщини. Суттєво постраждав районний центр, на який припало близько 30 снарядів з ворожих реактивних систем залпового вогню та важкої артилерії. Поранення отримали четверо цивільних осіб. Понівочено кілька десятків багатоповерхових та приватних будинків. В одній з багатоповерхівок зруйновано два поверхи та чотири квартири. Обстріли пошкодили заклади освіти, інші об'єкти соціальної та промислової інфраструктури. Зокрема, зерновий елеватор. У Марганецькій та Червоногригорівських громадах триває обстеження території. Масштаби руйнації з'ясовуються. Попередньо, без постраждалих. На Херсонщині ворог обстрілює територіальні громади вздовж лінії фронту та визволеної території. Зокрема, ворог гатив з важкої артилерії по Хрещенівці, Осокорівці та Нововоронцовці. Пошкоджені житлові будинки та електромережі. Є загибли та поранені серед місцевих жителів. У Скадовському районі окупанти влаштували катування подружжя за проукраїнську позицію. Чоловіка побили, дружину викрили і вивезли в невідомому напрямку. Будинок підірвали. В тимчасово окупованих містах, зокрема, в Керсоні та голий пристані триває мародерство. У місцевих відбирають автомобілі, житло і документи на право власності. Серед ночі ворог наніс ракетний удар шістьма зенітними керованими ракетами С-300 по Березнигувацькій громаді Миколаївщини. Пошкоджено житлові будинки, адміністративні будівлі та крамниці. Постраждалих немає. Зранку ракетний удар був нанесений по Вознесенському району. Пошкоджений об'єкт інфраструктури, попередня без втрат. О півдні ворог намагався атакувати Одесу дроном камікази типу Шахід-136, силами протиповітряної оборони безпілотний літальний апарат знищено над морем. Нашими ракетно-артилерійськими підрозділами виконано понад 170 вогневих завдань по районах зосередження ворожих сил та засобів, логістичних центрах та транспортних артеріях. Попереднє відомо про знищення двох одиниць техніки та чотирьох рашистів. Решта втрат ворога до В Чорному морі дев'ять ворожих кораблів. Маневрують переховуючи за кримським півостровом від шторму і уражень з силами оборони на чергуванні п'ять ракетоносіїв, два з яких підводні загальне спорядження 32 калібри. Загрози ракетних ударів, атак дронів Каміказа, обстрілів щойно вивільнених і глибоко тилових територій це спосіб ворога тиснути і тримати психологічну напругу. Крім того, він широко використовував пропаганду на інформаційному фронті, але, пам'ятаючи про його підступність, слід оперативно і правильно діяти за сигналами тривог, не нехтувати власною безпекою, критично сприймайте інформацію. Навіть позитивні новини, створені ворожою пропагандою, можуть бути використані як маніпуляція. Силою розуму та за покликом серця разом до перемоги.